В недільний день парафіяни церкви Святого Спасителя зібралися на службу, яку здійснив отець Орест. У непростий час церква об'єднує співвітчизників у спільній молитві, в щирому слові. Відчувати підтримку один одного завжди важливо, а надто у такий складний, трагічний для нашої країни час, як тепер. Сьогодні проповідь отця Ореста була про важливість єднання людини з Богом, відданості самому собі, своїй совісті та своїм пориванням. Отець Орест розповів притчу про господаря, який вчинив святкове застілля, на яке друзі відмовилися завітати. Господар на вечерю покликав тих, кого вважав за потрібне. З різних причин друзі відмовили йому, і тоді він побачив, що всі вони використовували дружбу з ним у корисних цілях. Дякуючи дружбі з господарем, вони змогли здійснити свої мрії. І коли нарешті отримали усе, чого хотіли, знехтували запрошенням на вечерю. Часто людина бачить у тому, чого прагне і чого досягла, не заслугу іншого, хто дав можливість це здійснити, а лише свій інтерес. Для багатьох людей, які досягли певного становища в суспільстві, це становище для них стало здобиччю, а не вірним служінням народу. Але треба жити в гармонії, в єдності з Богом і єдності з людьми. І коли своє завдання вона виконує задля власного добра чи то вигоди, тоді становище цієї людини стає здобиччю. Треба вчитися бути тим, через кого прийде Спаситель. Хто відмовився від запрошення господаря, не розуміли, що вони належать до родини Спасителя. Вони не повинні були себе виставляти кращими від інших. Отець Орест навів приклад.
Як Авраам повірив Богові, коли той покликав його, наказавши залишити все. І той повірив і залишив усе, на що опирався у своєму житті. Людина має розуміти, що інколи треба вміти залишити свої здобутки і піти туди, де невідомо, що тебе чекає, але вірити в те, що Господь не залишить тебе. Треба вміти прослужити своє життя. Багато людей своє становище використовують як здобич, а не як служіння. Коли людина, наприклад, стає президентом, вона має служити своєму народові. Президентом має бути людина, яка хоче служити. Були президенти, які крали шапки, а потім, зі зміною становища, крали вже більше. Тож їхнє місце – місце полювання здобичі. Далі отець Орест наголосив, апостол Павло казав, Ісус у рівності з Отцем не мав здобичі. Він не використовував своє становище для забезпечення собі якихось благ. Коли зміниться наша внутрішня свідомість, тоді щось зміниться і зовні. Ісус приходить не для того, щоб розказати, як правильно жити. Він приходить до тих, хто хоче правильно жити. Він не засуджує, а хоче розділити своє життя з людьми, наголосив отець Орест. Суспільство міняється не від досконалості законів, а від досконалих особистостей. Маю стільки, стільки мені потрібно, а працюю скільки, стільки можу. І цю межу для себе знає і визначає лише сама людина. Христос народжується щороку, і щороку ми стаємо зрілішими і дорослішими. Христос народиться у нашій душі, тому через нас Він може прийти у цей світ. Кожна людина здатна стати праотцем завдяки Ісусу.